Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. <clears throat> Прошу вас згадати у молитвах полеглого воїна Миколу. Тільки що ввечері був на молитві, завтра на 12 годину у нас буде похорон. І хочу кілька слів сказати по цій події. Вперше ми ховали нашого парафіянина 2014 року, 10 років тому. І це була мені дуже близька людина. І тоді це був у нас перший похорон в нашій громаді, коли ми ховали полеглого воїна з початку російсько-української війни. І ось через 10 років у нас знову є загиблий, і знову відчувається той самий душевний біль. З моменту, коли ми отримали цю звістку, це вже пройшло кілька днів, і всі ми відчуваємо оцей біль. Як священник за 28 років служіння я багато звершував чинів похорону, і були і похорони, які було важко звершувати. Це особливо тоді, коли ми були змушені провадити в останню дорогу молодих людей. Але коли людина помирає у мирний час, ми усвідомлюємо, що все-таки сама людина відповідальна за своє життя, тому що смерть – це є підсумок того, з чим ти жив, чого ти прагнув. От, і якщо помирає навіть і молода людина, це не означає, що вона нагрішила, і тому Господь її забирає чи хоче от в такий спосіб покарати. Людина може помирати з тої причини, що вона вже утвердилася у любові, і Господь бачить, що можна її забрати до себе, і тому вона помирає. Ну, але й буває, що Господь попускає людині померти, тому що вона вже непридатна для покаяння. І ми якось можемо зрозуміти, що ось це дійсно людина відповідає за себе, якщо це доросла людина, за своє життя, тому що в неї був шанс шукати Бога, пізнавати Бога. І це її особисте. Так, ми молимося, ми стараємося людей підтримувати і живих, і тих, хто відійшли від нас, молимося за їхні душі. Але ось коли помирає, коли на полі бою гине молода людина, то тут з'являється особливий біль на наших серцях. І чому він такий особливий, оцей біль? Чому от вже скільки в нас в громаді Було в нашому районі похорон, і от люди завжди йдуть і встеляють дорогу квітами, стають на коліна, зустрічають воїнів, і так важко нам це сприймати. Чому? Тому що ми розуміємо, що він там поліг за нас. І ми розуміємо, що десь і в чомусь є і наша провина в тому. Бо якщо ми лише будемо говорити про те, що тільки ворог винен у тому, що сталося, то ми будемо дещо неправильно дивитися на наше життя. Тому що будь-який народ завжди має того, хто хоче його поглинути. Ворог є завжди, як не з одного боку кордону, то з іншого. А наша справа – берегти свій народ, берегти свою землю. І тому ми стали жертвами ідеології руського міра. І тому багато в чому повелися на цю ідеологію. І сьогодні ще багато людей є таких, які ще не можуть попрощатися з тою ідеологією. І тому ми розуміємо, що оцей біль, він дійсно виправданий, біль народу. Бо ми знаємо, що в якійсь мірі і ми теж є причина того, що за нас хтось віддає життя. І тому сьогодні ввечері я говорив про те, що такі похорона, вони можуть когось мотивувати на подальшу ще більшу працю на перемогу, а хтось, навпаки, може бути демотивований. В когось можуть руки опускатися, в когось може пропасти бажання донатити, молитися і так далі. Так ось ні, ми маємо себе перемагати, обтерти сльози, вибачте, обтерти носа і далі йти і працювати, і робити все, що можливо для перемоги. У кожного з нас є свій фронт. Ми постійно маємо працювати на перемогу. І те, що ми говоримо, те, що ми постимо в інтернеті, воно знову ж таки має мотивувати, а не демотивувати наші справи, наше бажання до перемоги. І хай Господь, дорогенький, нам цьому допомагає, тому що перемога, вона відбувається в людських серцях, в людській свідомості. От коли в нас буде оце усвідомлення, чому це все і як це все змінити, тоді обов'язково і прийде з Божою поміччю і той час. Господь бачить наші страждання, Господь бачить наші молитви, але Він теж щось хоче від нас. Це треба добре запам'ятати. Хоча і не всі це усвідомлюють. І багато є таких, які як не ходили, так і не ходять до храму, і вони собі по-своєму дивляться на це життя. Так не має бути. Ми повинні робити все для того, щоб сьогодні кожен по своїй силі і можливості змінювався тільки на краще, як християнин, як українець. Хай Господь нам цьому допомагає.
І <clears throat> хочу, оскільки наше життя продовжується, наше служіння продовжується, ми чекаємо з вами світле Христове Воскресіння, і завтра в нас свято, яке ми називаємо особлива субота, яку ми називаємо Лазаровою суботою. Я лише коротенько хочу сказати і звернути вашу увагу на один важливий момент. Під час завтрашнього богослужіння буде читатися особливе Євангеліє, це Євангеліє від Іоанна, це 11 глава, і там розповідається про те, як в Ісуса Христа були друзі. Це перший момент, на який треба звернути увагу. Виявляється, що в нього теж був друг, якого він дуже любив. Це тільки сказано так за Лазаря. Ще був у нього улюблений учень Іоанн Богослов. Також Христос його любив, але по-особливому він любив Лазаря. Тому що коли почув, що Христос коли почув, що Лазар помер, то він заплакав. Також у Лазаря були сестри Марфа і Марія, і ці сестри теж служили Христу. І кожного разу, коли ми святкуємо якесь свято в честь Божої Матінки, то там читається Євангеліє від Луки, там 54 зачало. Ну, зачало – це поділи Євангелія на певні частини для вжитку в богослужіннях. І там читається про Марфу і Марію. От що Марфа турбувалась про велике частування, вона готовила, коли приходив Христос з учнями, а Марія сиділа і слухала. Ось. І от оцей Лазар помер. І Христос каже, що ця смерть для особливого, ця смерть для прославлення Бога, для прославлення Воскресіння, майбутнього Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Христос теж має воскреснути в подальшому, через тиждень часу буде світле Христове Воскресіння. І ось цей Лазар помер, багато людей прийшли підтримати цю бідну родину, і багато плакали, і ридали, і голосили. І Христос підійшов до гробу і сказав Лазарю: вийди геть. І оскільки вже пройшло 4 дні, то всі дуже здивувалися, що 4 дні вже сказали, що дуже смердить. І коли Лазар вийшов, весь у цих похоронних покривалах, обмотаний весь по традиції юдейській, всі дуже здивувалися. І от це чудо Воскресіння Лазаря, а потім також перед тим ще було чудо нагодування 5000 народу, ну, дуже сподобалось людям. Зверніть увагу, я сказав, сподобалось. Тому що люди, вони так обирають, вони обирають те, що їм ну, треба, те, що можна використати собі на користь. І тому, коли Христос заходив в Єрусалим, то вони його зустрічали, як колись Єрусалим зустрічав Давида, царя. Вони зустрічали царя як великого переможця. І так само вони Христа зустрічали і вигукували «Осанна», спасіння в небі, багато чого вигукували, одежу стелили. І Христос каже, що нагодував я вас, і Лазаря воскресив, і тому ви так зустрічаєте мене. А пройде кілька днів, і ви будете кричати «Розіпни, розіпни». Чому так? Ну, тому що люди все-таки це життя сприймають земним мірилом. І їм важливо те, що сьогодні можна взяти, отримати і скористатися. А Христос не для того прийшов. Христос прийшов для того, щоб ми жили по заповідях. І якщо ми будемо жити по заповідях, ми отримуємо в першу чергу Царство Боже. А друге, що до цього додається, то і добре життя, оце, що люди прагнуть добра, щоб був достаток, справедливість, то це можна досягнути в тому випадку, якщо суспільство буде жити по Божих заповідях. Буде насолода. От люди шукають насолоди, добра. Ця насолода, вона буде, зрозуміло, контрольована, щоб вона не була нам на шкоду. Ось цього хоче Господь. А люди побачили, що дав хліба. Ото цар добрий. А воскресив померлого. Що ще треба? Ото давайте ми його коронуємо. І вони думали, що це він зараз зайде в Єрусалим, і в Єрусалимі його посадять на престол, <clears throat> і Юдея буде мати царя, який буде його годувати, оцей Ізраїль, і буде дуже добре так. І буде мертвих воскрешати, і хворих лікувати. Не для того Христос прийшов, дорогенькі. Це дуже важливо зрозуміти. Не для того Христос прийшов. Він прийшов для того, щоб виконати закон, церковнослов'янське слово «ісполнить», тобто ще і якби наповнити його. Наповнити чим? Ще любов'ю. Тому що сам закон, пам'ятаємо, ми говорили не раз, без Божої благодаті теж він не може в повній мірі дати добра людям. Тому мала прийти ця ера благодаті, і Христос прийшов. Але люди до кінця цього не зрозуміли. І ось, найголовніше, що хотів вам <clears throat> показати якби в цьому завтрашньому святкуванні Лазаревої суботи. Лазар, коли воскрес, то потім після того він ще прожив 30 років. І він був єпископом церкви на Кріті.
І немає згадок про те, щоб він ділився своїм пережиттям, тому що 4 дні він був померлий. От що він там бачив, він нікому не розповідав. Чому? І ще кажуть, що він весь час дуже любив солодке. От полюбив після того, як він воскрес, дуже любив солодку їжу. Ну, це може лише нам якось бути підказкою, що він жив у стані благодаті. Але нам в деталях ніколи не розповідають, що там, чому так. І от є один дуже хороший прообраз. Коли дівчина хоче вийти заміж, вона зберігає свою непорушність, чистоту, цнотливість для майбутнього. Якщо вона його збереже, то вона там буде щаслива, і в неї все тоді буде добре. І про це, по-перше, це треба берегти, і потім, коли ти отримаєш, ти теж не будеш розказувати, як тобі добре, бо ти будеш в добрі перебувати. І ось Христос, тому Він не хоче купляти отак людей. Він хоче, щоб люди самі шукали і пізнавали оце Царство Боже. Тому Царство Боже – це теж є свого роду цнота, і проповідь Ісуса Христа, вона цнотлива. І тому Він завжди хотів не показувати оці чудеса, щоб не купляти народ, бо народ дуже дешево ведеться на ці всі речі. Люди ладні вірити у чудеса, але не вірити у Царство Боже. А нащо вам чудеса? Ви, якщо будете жити по заповідях, то не буде потреби в чудесах. От чому справа. Тому що все буде добре, все буде складатися, буде їжа, хліб до хліба, все буде добре, буде радість в сім'ї, в дітях. Тільки нам треба шукати Божих заповідей. І тому щастя отримує людина в тому випадку, якщо вона буде себе готовити, буде намагатися ставати цнотливою для того, щоб війти в те Царство Боже. Духовно, зрозуміло, має очищуватися. Ми всі осквернені гріхом. Різними похотями ми всі осквернені. Але Бог дає нам надію прощення, дає можливість каятися. І от ми повинні шукати тої цнотливості, намагатися стати чистими. Бо ми брудні, ми гріховні. Але треба намагатися стати чистим для того, щоб отримати це Царство Боже. Ось і тому лише десь так у загальному згадується в апостола Павла, він каже, що око не бачило, що вухо не чуло, те Господь приготовив для тих, хто любить Його. І там я вам розповідав приклад Серафима Саровського не раз. Він дуже молився, щоб відчути рай. І йому було дано відчути рай. І він казав, я ладен, щоб мене все життя їли черв'яки, аби тільки отримати частку у Царстві Божому. Також були випадки у святих Божих подвижників, що Господь їм відкривався, але вони про це нікому не розповідали.
Вони відчували оцю благодать, присутність Божу, оцей духовний так званий мрак, про який багато говорив Григорій Палама, і ми теж в храмі говорили в неділю, коли згадували цього святителя. І ось оці Божі угодники десь бувало, що один раз у житті могли комусь сказати, якійсь особливій людині, якомусь особливому духовному чаду, що побудь біля мене, я помолюся, ти зараз відчуєш присутність Божу, присутність Божої благодаті. Треба очищатися. Не можна давати оце чисте нечистим. Це треба дуже зрозуміти. Бо ми би так хотіли, що вона от покажіть рай, і ми тоді туди підемо. Ні, не підете. Все одно ви скажете, щось не так. І не можна, коли ми дерзкі, коли ми отакі зарозумілі, <clears throat> коли ми нечисті, давати нам рай. Який рай? Не може бути нам ніякого раю. Нам треба духовно очищатися, шукати отеї цноти духовної, щоб знову ж таки не спокушатися чиїмось гріхом, це номер один, що нас вчить Євангеліє. Не засуджувати, от, очиститися. І до такого стану, щоб обнімати цей світ, ну це зрозуміло, мало кому вдасться, але хоча б вже нікого не чіпати, зла нікому не робити, не бажати зла. Наскільки можливо примиритися. Оце і є шукання духовної цноти, духовної чистоти. <clears throat> І такому Господь дає частку у Царстві Божому. Тому хай Господь нам посилає шукати цього, шукати спокій за життя треба. Цей рай треба за життя. Пекло і рай, воно зараз тут починається. Тому Господь сказав, що Царство Боже не там і не тут, бо дуже питали, а де ж Царство Боже? І відповідь здивувала фарисеїв, бо Господь сказав, що в нас. Ти в собі спочатку зроби рай, тоді буде тобі рай. Бо якщо в тобі пекло, то який може бути в тебе рай? Слава Господу Богу! Завтра йдіть до церкви, хто має можливість, і слухайте Євангеліє, слухайте гарну службу, спасайтеся. Слава Ісусу Христу!